Доброго ранку, діти! Сьогодні граємо в пальчикову гру, яка називається "Млинці". Для нашої гри буде потрібна звичайна кухонна серветка. Тож уважно слухайте, дивіться і повторюйте за мною. У неділю буде свято. З мамою печем млинці. Вийде в нас їх так багато. Пригощаємо в кінці. Як квадратик, то із кремом. Ну, а ромбиком із джемом. З яблуками прямокутник, ну а з вишнями трикутник. Можна трубочку скрутити і сирочком начинити. Їх поріжемо рівненько і прикрасимо гарненько. Діти, сподіваюсь, що вам сподобалася ця пальчикова гра. Грайте з задоволенням!